І татів, правда? Зараз пісня про батьків. Можете присісти собі, всі присядьте, добре?
Любу матусю, любий татусь, для вас моя пісня лунає, для вас у молитві ще раз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько й мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько й мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру, надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько й мати, старайтесь шану віддати, допоки батько й мати, старайтесь шану віддати.
Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
А зараз невеличкий сюрприз, невеличкий танець для матерів. Так, дівчатка сюди стали, хочете туди.
Зимонька зима, і додому вже поспішає. Веселить душа, коло залиша, а весна тепло обіцяє. Запашні гаю, проліски відшукаю, і свою я зі святом вітаю, я дарую квіти, дарую, папері щастя намалюю, і шанувати день весняний, хай не то лиш твої бажання, дарую квіти, дарую, доволі вдячно поцілую, бажаю я у день весняний, щастя і здоров'я і кохання. Заспіваю я пісеньку свою, вітає на всі боки, коли згориться весну весну, хай зупинить мамині роки. Посмішка промайне, сонячні ластовині, я
Все, дякуємо за увагу.
Дякуємо.
Вітаємо всіх мам. Вітаємо всіх мам, матусь, мамочка, як ми кажемо, різно можна назвати, пестливо, зі святом, побажати здоров'я, миру, злагоди, миру в сім'ї, миру на нашій Україні, щоб процвітало, було краще і щоб одного разу ми могли повернутися в мирну країну. І діти для вас приготували невеличкий сюрприз.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Ми знаємо, що є таке слово батьки. Батьки – це мама і тато. І зараз, і ми дуже любимо наших мам. Сьогодні їх свято, ми їх вітаємо, але і люблять всі і татів, правда? Зараз пісня про батьків. Можете присісти собі, всі присядьте, добре?
Люба матусю, любий татусь, для вас моя пісня лунає, для вас у молитві ще раз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за Маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати, шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Віддали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру, надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь шану віддати. Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
А зараз невеличкий сюрприз, невеличкий танець для матерів.
Спочатку сюди стали, хочете туди.
І запустилася зимонька зима, і додому вже поспішає. Веселить душа, коло залиша, а весна тепло обіцяє. Запашні гукаю, проліски шукаю, і душу свою. Я зі святом вітаю, я дарую квіти, на папері щастя намалюю, шанувати день весняний, хай не по листках твої бажання, дарую квіти, надарую, доволі вдячно поцілую, бажаю я у день весняний, щастя і здоров'я і кохання. Заспіваю я пісеньку свою, і хай на всі боки, коли твою весну весну, хай забудуть мамині роки. Посмішка промайне, сонячні роки, я вітаю тебе, найдорожча єдина, надарую квіти, на папері щастя намалюю, шанувати день весняний, хай не по листках твої бажання, дарую квіти, надарую, доволі вдячно поцілую, бажаю я у день весняний, щастя і здоров'я і кохання.
Все, дякуємо за увагу.
Дякую.